В принципі, територія змінилась. От навіть Сергій Михайлович говорить, що дуже багато людей тут відпочиває, і ми бачимо людей. Дякуємо Василю Анатолійовичу. Бачите, дамба вільна, відкрита для громади, використовується. Тут теж місце відпочинку. Є відповідальні кременчужани, отут, які відповідають за територію, прибирають. Тому все залежить від нас. Якщо ми хочемо жити, не всі, але більшість, більшість.
Не всі відповідальні, не всі відповідальні, на жаль, більшість, да.
Якщо ми хочемо жити в красивому, гарному місті, все це можна зробити. Ця територія за останні п'ять років дуже змінилася. У нас є фотографії, як тут було до цього, стільки було сміття, стільки було різних речей непотрібних. Тут і наркомани були тут на цьому районі, і все інше. Зараз все по-другому. Тут качки, тут лебеді.
А що там будують? Що це будується?
Де?
Оздоровчий комплекс чи що? Оце там, де.
Ну, я не знаю, які плани у власника, але він виконав свої соціальні зобов'язання, зробив дамбу повністю на всю довжину, зробив підпірну стінку. Бюджетних коштів на це не витрачалося. Зробив, бачите, там першу частину ходу. В планах з'єднати пивзавод і цю дамбу доріжкою, з елементами мощення, з озелененням, з якимись лавками для відпочинку.
Угу. Розкажи.